От нарешті ми виїхали на полонину Смотрич. Вона у нас зараз за спиною. Це такі краєвиди. Джимнік на поніжайці щось перегрівся трохи, то ми його зараз холодимо. А в принципі, от так уже виглядає полонина в Карпатах, а іменно полонина Смотрич. Тут пасуться корови, вівці зараз якось не дуже популярні. А основне, що ми сюди приїхали, бо тут знімалися сцени з фільму «Тіні забутих предків» на полонині Смотрич. За полониною тому відкриваються такі красиві види на Чорногору. Все зелене, коробки пасуться, трошки дзвенять дзвіночки. Ну і от зараз підемо до ватага, це самий головний бос на полонині. Спитаємо його там щось, може, може щось розкаже, може бринза дасть. Треба було півлітра взяти, ми якось не подумали, то що ми ніде півлітра не візьмемо, то ж так.